Всім привіт, з вами Настя, і ми сьогодні почали, починаємо <laughs> грати в нову гру, яка називається First Kiss at a Spooky Soiree, чи як це правильно читається. Е, тобто перший поцілунок на е, моторошному вечорі, чи якось так. Типу як звана вечірка, але в стилі Хеллоуіна, наскільки я розумію. Так, це також гра від е, розробниці Номномнамі. Е, думаю, це буде поки, напевно, та остання гра, яку я буду грати саме від неї. Думаю, після цієї гри я вже візьму щось друге, не знаю навіть, як це сказати, з якихось других розробників, може навіть не новелу зовсім. Просто я вирішила взяти від неї ті сам, саме ті новелки, які мені сподобались, тому е, от це вже третя, по суті. <laughs> І мені е, перед початком нових ігор рекомендували, типу, трошки про них розказати, тому можу перекласти з англійської те, що написано на одному із сайтів про цю гру. А, так, це в нас візуальна новела, е, яка була створена для Yuri Jam дві тисячі шістнадцятого року. Ем, не знаю, що це, це, напевно, якийсь конкурс е, ігор чи щось таке, не знаю навіть. А, так, ми граємо за Марципан, е, світлу відьму, яка прожила все своє життя без поцілунків зовсім. І до цього вечора. І в нас є десять кінцівок і вісім персонажів, з якими можна поцілуватись. Єй! <laughs> Так, добре. Отож, ми почнемо. Уа! Ось і вона. Ось і вона. Це Джем. Хі. Вечірка, де я нарешті отримую свій перший поцілунок. Перший поцілунок на вечірці, нарешті, це станеться. Я хочу додому.
Ти жартуєш? Не для того тебе привела... Я не для того тебе привела сюди, аби ти пішла з нічим, Марц. Я не півжартую, просто трохи нервуюсь. Не переживай, ти, ти вже все вирішила, чи не так? Незважаючи ні на що, ти когось поцілуєш в губи, тому що тобі вже набридло бути нецілованою за все своє довге життя. Не говори це! Я знаю, я тут, тому я маю це зробити. Ага, і як твій фамільяр, я повністю тебе підтримаю. Добре, але чому ти наполягаєш на тому, аби бути моїм фамільяром? Хіба у відьми не може просто бути кішки-подруги? Дозволь мені бути корисною для тебе, мар... мастере. Няв-няв. <laughs> Блін, такі прикольні перси. О боже, зупинись. Я дозволила тобі допомагати мені, так що ніколи більше не говори подібного. Ага, ага, давай, йдемо. Тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун. Тут, ем, трохи людяно, так? Чим більше, тим краще. Йди вперед і поговоримо з кимось. Гаразд, з ким я маю поговорити? А, маленька людина. М-м-м. Хлопець інкуб. Милота. Повернутись до столу з закусками більше варіантів. М-м-м. Хлопець інкуб. Гей, отримати поцілунок від інкуба має бути не дуже складно, так? Чорт забирай, ти хочеш піти до Чірвала. А ти відважна. Удачі! Ага, я скажу йому привіт. Так, трошки тихше зроблю, бо щось голосно. Я підійду, якщо тобі потрібна буде допомога. Дякую, я пішла. О, так ти тут вперше? Привіт, я подруга Джем. Гадаю, ти знаєш її? О, так, ти марципан. Вона постійно про тебе говорить, радий, що ти прийшла.
Ага, я зазвичай не ходжу на вечірки, але тут круто, я гадаю. Отже, вечірки трохи не твоє, так? Чи можна мені запитати, чому ти вирішила прийти на цей вечір? Просто захотілося? А, ха-ха, мені через це трохи ніяково. Я намагалася знайти кого-небудь для ем, романтич... романтичних відносин. Чому я йому не гов... це говорю? Він змусив мене настільки розслабитись? Це через його інкубські здібності? О, романтичні відносини. Не здивований, що ти підійшла до мене. О, чувак, я вас вже шиперю, хоча це тільки почалося. <laughs> Але це так забавно. О боже, о боже, це було надто прямо, і він все не так зрозумів. Він збирається зробити свій крок через мої слова? Мій перший поцілунок станеться просто тому, що в мене вирвалось? Баезеле, підійди сюди на хвилинку. Блін, ну... Баезеле. Це що це? Що це таке? Хто це? Це бізе? <laughs> Чекайте, чекайте, а як вона на англійській мові? Воно читається... Е, ні, в неї ім'я Марципан. У мене дуже погана пам'ять на ім'я вообще кого би то ні було. Того, вибачайте, якщо я трошки буду забувати, про кого ми і хто ми вообще. Так, добре. А, це він покликав цього чувачка? Ем, ти чогось хотів? Просто хотів представити тебе подрузі, Джем. Марципан, скажи привіт. П-п- Привіт. Сподіваюсь, ви гарно проводите час. Ага. Я... Мені подобається ваш дім. Ах, дякую. І... Подивіться, ви так добре потоваришували один з одним. Продовжуйте цю неймовірну розмову, я скоро повернусь. Ох ти сволоч, ти нас звів! Блін, я думала, ми з тобою будемо потякати. Ти прикольніший, на самом деле. Ах, він похлопав мене по спині перед тим, як піти. Це підстановка? Він намагається мене звести?
М- мій брат ем, е, трохи настирливий, вибачаюсь. Ох, ха-ха, все в порядку. Виглядає так, наче тобі це неприємніше. Е, так що це я маю вибачатись. Ах, е, я просто ем, не дуже себе почуваю. В шумній атмосфері, як тут, гадаю. Ага, розумію. Клас, розговор. Ну давай же, чому я нічого не можу придумати? Я слухала стільки усіляких балачок в своєму житті, все одно не можу почати розмову в цей критичний момент. Незручна тиша мене вбиває. Зачекати, поки він щось скаже, придумати виправдання і піти. Так, треба щось придумати. Зачекати, поки він щось скаже. Він може щось сказати взагалі? А якщо я збережу взагалі? Я збережуся. <laughs> Не знаю, чи це мені допоможе, але я зачекаю, поки він щось скаже. Заспокійся, заспокійся, все залежить від терплячості. Я не можу просто втекти у ту ж саму мить, як мені стає лячно. Я маю бути чесною. Ха-ха, е, гадаю, важко почати розмову просто з нічого. Ага, це так. Іноді ем, я бажаю, аби я просто міг використати Escape Door, аби покинути цю реальність. Ха-ха-ха. Зачекай на чортову секунду, це що, посилання на... Ти граєш в демо на Гаю? О, ми знайшли общий язик, погнали! Ти знаєш про демона Гаю? Я її фанатка вже десь останнє десятиліття. О боже, так рідко можна зустріти когось, хто знає про неї. Так, я ем, грав у всі ігри з самого початку. Я ніколи не зустрічав когось, хто не знав би про неї від мене чи від мого брата. Господи, так, я теж розповідаю про неї всім друзям. А, чорт, це прекрасно, ми союзники навічно. А, ти дійсно грала у всі? У мене ем, є велика колекція, хочеш подивитись? В- вона на горі. Колекція? Звісно. <laughs> Ти маєш показати її мені просто зараз. Нам просто стільки речей треба... Нам про стільки речей треба поговорити. Сподіваюсь, я не руйную твої плани на цю ніч. Ні-ні-ні, це набагато краще, ніж, ніж все, про що я могла коли-небудь побажати. Взагалі не хвилюйся. Ах, е, це чудово, тоді пішли. Ха-ха-ха, чувак. Це всі мої фігурки. Я розставив їх по серіям і, і всі книги гаразд. Не всі. Ой, тут трошки якось непонятно було переход. І, і всі книги. Гаразд, не всі. Я знаю, що маю знайти ще дві чи три. О боже, в тебе так багато рідкісних штук. Це рай. Я, я просто дуже люблю ці ігри. Персонажі дійсно надихають, розумієш? О, миленько. Звісно. Маджіко твоя улюблениця, так? Як ти здогадалась? Хоча в мене ж для неї є ціла полиця. Вона мені теж подобається. Через її закляття я захотіла обрати спеціалізацію магії світла. Так, я розумію це почуття, я теж хочу бути як вона. Ах, ем... Я сподіваюсь, тобі не дуже незручно. Я притягнув тебе в, в кімнату хлопця, і ти мене зовсім не знаєш. Гадаю, нормальна людина могла би почувати себе дивно, але ти для мене не незнайомець, мені зовсім не незручно. М-м. Я не знаю, він для мене незнайомець, я його буквально, типа, там не знаю, скільки пройшло часу, може, півгодини назад зустріла. Як тут розвивається, типа, сюжет. Давайте зробимо мені зовсім не незручно. Я почуваю себе нормально. Сподіваюсь, ти не почуваєш себе некомфортно через те, що я тут. Ні, просто я можу бути чесним з тобою. Я відчуваю, що ти... Ой. Я відчуваю, що ми можемо довіряти один одному, як фанати Маджіко. <laughs> А, це магіка, типу, блін, відсилка прикольна.
Звичайно, що ти хотів спитати? Е, причиною, через яку мій брат М поводив себе дивно раніше, і частково причиною, чому він влаштував ці, влаштовує ці вечірки, є те, що я... Він хоче, аби я, гадаю, вийшов зі своєї мушлі. Незважаючи на те, що я інкуб, я не можу так само приваблювати людей, як він. Я би краще М був як Маджіко, в тому сенсі, що М вона робить те, що хоче, і не намагається когось вразити. Так, в цьому сенсі вона дійсно крута, така хуліганка, якщо чесно. Так, вау! Іноді я думаю, що якщо би міг бути Маджіко, можливо, я би відчував себе більш впевнено. Що тебе зупиняє? Га? Я... я маю на увазі, я не можу виглядати як вона. Я гадаю, що можеш. З моєю магією це буде легко. Ти що його вчу? <laughs> Ти його вдінеш в цю одежду, типа, чи що? Це буде странно. Ти думаєш, що я маю спробувати скосплеїти її? Так, давай спробуємо. Це має бути весело. П- Прямо зараз? Можемо? Звісно, я обожнюю... Е... А, тут три рази просто. Звісно, я обожнюю, обожнюю, обожнюю такі речі. Залиш це на мені. О, давайте, чуваки. Ха-ха, це епічно. І готово. Як ти себе відчуваєш, Маджіко? Він трошки повнуватий для цього, да? Але, в принципі, виглядає прикольно. Просто якби юбка була трохи вище, то воно би виглядало реально прикольно. Вау, ти зробила таку гарну роботу, я тільки моргнув, і ти вже все зробила. Ага, магія світла позбавляє тебе багатьох проблем. Тобі не потрібна фарба для волосся чи макіяж, якщо ти володієш кольоровими закляттями. Я дійсно виглядаю як Маджіко. Хочеш показатись іншим? Ні-ні-ні-ні-ні, я не готов до чогось такого.
Гаразд, я відчуваю себе такою гордою від одного погляду на тебе. Я ніколи не думала, що потоваришую з кимось на вечірці, саме через Маджіку з усіх можливих речей. Ось чому люди ходять на вечірки, для такого рідкісного досвіду, як... І моя мета! Я мала спробувати поцілуватись з кимось. У тебе є шанс. Упи. Але я не хочу, аби Базелю було ніяково, і ми більше ніколи б не зустрілись. Ні, що мені робити? Вибач, якщо я не правий, але ти раптом стала такою засмученою. Ох, нічого такого, я просто... Я просто згадала, що саме я хотіла зробити на цій вечірці. Ах, я так відволіклась. Що це було? Гадаю, я можу це сказати. Я, ем, прямо зараз намагаюсь отримати від когось сьогодні свій перший поцілунок. Ох, як ти прийшла до цього? Я просто хотіла, аби це сталося, незважаючи ні на що. Це те, що я маю зробити для себе. Ах, це дуже схоже на Маджіку. Може, я теж маю скосплеїти її, але зараз, напевно, я маю спуститись вниз і спробувати досягти своєї мети. Базеле, мені сподобалось тусити з тобою. Давай якось повторимо, о... повторимо це, окей? З- Зачекай. М? Ти ще не маєш спуск... Ти ще не маєш спускатись вниз. Я маю на увазі, я не зупиняю тебе, якщо ти хочеш піти, а, але... Що таке? Маджі, Маджі Чарм. Що це таке? Чого це так мило? О, Господи. А? Це її закляття, ти маєш знати. Я зрозуміла, але чому ти раптом застосував Маджі Чарм на мені? Д- Дурна, чи маю я сказати це вголос, безпорадна ти? Ха-ха! Він ще й цей цундере, мале, прикол. І якщо ти шукаєш поцілунку, то не шукай когось іншого, е, інакшого, ніж Маджіко. Я, я мав...
Вибач, я просто відігру... Відіг... А, ладно. Вирег... Відігравав персонажа, але ти, напевно, не захочеш? Ні, це чудово. Я не хотіла, аби тобі було ніяково через питання. Так що, якщо ти дійсно хочеш цього, тоді... Так, це найменше, що я можу зробити, аби віддячити. Так що, ем, приготуйся! Ого. Ми... Маджіцьом! Це так мило, я не можу. Чекайте, я це маю заскрінити. Ту-ту-ту. Єсть! Так, <laughs> не дивіться на мене, я дурне. Я не можу просто спокійно восприймати такі теми. Тим паче, що ця гра така мила, що я вже все, типу, ору. Ах, мій перший поцілунок був від Маджіко, ніколи б не подумала, що так станеться. Цього було достатньо для твоєї мети? Так, я відчуваю себе трохи дурною через те, що приділяла цьому так багато уваги, але тепер це зроблено. Якщо ти будеш потребувати ще чогось, Маджіко завжди буде на твоєму боці. О боже, я все не можу звикнути до того, як добре ти її зображаєш. Справді? Я маю на увазі... Ах, звісно. Ха-ха-ха. Кінець Байзеля. Типу, це так прикольно. <laughs> Окей. Да. Добре, це було забавненько. І мені сподобалось, але це одна з десяти кінцівок. І я пройшла її довше, чим сподівалась, але, в принципі, мені реально дуже сподобалось. Тому дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи вам подобається ця гра, персонажі, як розвивається сюжет, музика. Мені все подобається. <laughs> Добре, дякую за перегляд і всім па-па!